Мій топ десять улюблених мультфільмів. Десяте місце. Фердинанд. Цікава історія молодого бичка на ім'я Фердинанд. З дитинства він ріс особливим малюком, адже був зовсім не агресивним, любив понюхати квіти і полежати в тіні. Зрештою, Фердинанд виріс красивим, сильним, але при цьому добрим і спокійним биком. І коли всі молоді бики мріяли потрапити в Мадрид на знамениті бичачі бої, щоб показати себе і перемогти всіх, наш герой зовсім про це не думав. Але, як це зазвичай буває, саме його найбільшого і найсильнішого обрали в якості бійця. Мультфільм дві тисячі сімнадцятого року занурить в унікальну і теплу атмосферу пригод і неймовірних перипетій, що випали на плечі головного героя. Дев'яте місце. Співай. Коала на ім'я Бастер Мун працює директором театру, кращі часи якого залишились далеко позаду. Щоб врятувати театр від краху, герой приймає рішення організувати конкурс талантів, який повинен знову привернути увагу глядачів. Про бажання брати участь в конкурсі заявили вельми незвичні і не схожі один на одного звірі: миша, дикобраз і горила. Старанний дикобраз є шанувальником панк-музики. Горила промишляє злочинною діяльністю, а мишка славиться спритністю і хитрістю. Всі вони різні, але прагнуть перемогти і готові на будь-які підступні вчинки. Мультфільм дві тисячі шістнадцятого року занурить вас у атмосферу гумору та музики.
Восьме місце. Тачки. Головний герой – лідер перегонів автомобіль Маквін, якого через швидкість прозвали Блискавка. Він звик перемагати і бути першим, але одного разу на кубку Великого Поршня його шина прокололась, і він прийшов на фініш разом з іншими тачками. Судді вирішують провести вирішальний тур в Каліфорнії. Блискавка їде, проте по дорозі, заблукавши, потрапляє в містечко Радіаторний рай. Там він отримає чудовий досвід та нових вірних друзів, поряд з якими зрозуміє, що перші місця на змаганнях – це не найголовніше в житті. Чи переможе Маквін на каліфорнійських змаганнях цього разу? Чи поставши перед непростим вибором, щось зміниться у його житті, і результат перегонів буде неочікуваним? Мультфільм дві тисячі шостого року сподобається навіть тим, хто не фанатіє від автомобілів чи гонок, а чи дуже повчальний, веселий та цікавий. Сьоме місце. Зоотрополіс. Американський мультик розповідає про існування міста, в якому живуть одні тварини. Місто розділене зонами. Кожна відповідає усім вимогам безтурботного існування тварин. У цьому місті є і пустеля, і тундра, а також ліс. Оповідання в мультику йде про нового офіцера поліції, а точніше зайчику Джуді, яка тільки приступає до виконання своїх обов'язків. З перших же хвилин вона розуміє, що серед інших офіцерів саме їй доведеться не солодко, адже вона біла і пухнаста. Незважаючи на всі труднощі, вона береться за нову справу разом з напарником. І, як виявилося, саме від цієї справи залежить доля всього міста тварин. Мультфільм дві тисячі шістнадцятого року показує, що таке справжня дружба і як не опускати рук, навіть коли у тебе ніхто не вірить.
Шосте місце. Льодовиковий період. двадцять тисяч років до нашої ери починається льодовиковий період. Щоб уникнути холоду, що наближається, тварини мігрують на південь. Однак деякі з них все-таки вирішують залишитися: самотній похмурий мамонт Менні, а також відчайдушний лінивець Сід. Випадково ця парочка натрапляє на людське дитинча. Вони вирішують повернути його людям і вирушають у подорож. По дорозі вони зустрічають шаблезубого тигра на ім'я Дієго, який викликається йти разом з ними. Але ніхто з героїв не міг собі уявити, які пригоди і колотнечі чекають їх на шляху до колонії людей. Мультфільм дві тисячі другого року показує, що разом можна подолати будь-які труднощі, і нагадує про важливість людяності навіть у світі тварин. П'яте місце. Супершістка. Головний герой мультфільму займається розробкою унікальних роботів. Хіро є генієм в галузі конструювання і передових технологій. Його брат Тадаші вчиться в інституті і теж займається роботами. Одного разу він проводить молодшого брата в інститут, де знайомить його з Беймаксом, експериментальним роботом, створеного для надання медичної допомоги. Брати виявляються заплутаними в підступний план одної людини, який вирішив привласнити собі винахід Хіро.
Після трагічної гибелі Таташі Хіро вирішує використати добродушного Бейбакса як непереможну бойову машину. Мультфільм дві тисячі чотирнадцятого року не лише розважає, але й надихає бути добрим, сміливим і цінувати людей, які поруч. Четверте місце. Мадагаскар. Сюжет розгортається навколо декількох мешканців Нью-Йоркського зоопарку: лева Алекса, жирафа Мельмана, зебри Марті і гіпопотамихи Глорії. Їхнє життя складається якнайкраще, і вони вже не уявляють свого існування поза зоопарком. Але одного разу, наслухавшись від компанії пінгвінів про їх батьківщину, Марті вирішує втекти, а слідом за ним відправляються і його вірні друзі. Однак в самий розпал плавання корабель піддається нападу, а ящики, де в цей час знаходились звірі, випадковим чином опиняються за бортом і врешті-решт їх прибиває до берегів острова Мадагаскар. З цього моменту в житті Алекса, Мелмана, Глорії і Марті починається абсолютно новий етап, повний неймовірних і захоплюючих пригод. Мультфільм дві тисячі п'ятого року нагадує, що життя сповнене пригод і можливостей, а дружба і прийняття допомагають подолати будь-які труднощі. Третє місце. Думками на виворіт. Події цього оригінального і захоплюючого мультфільму відбуваються в мозку безтурботної одинадцятирічної дівчини на ім'я Райлі.
Вона повинна з батьками покинути рідний середній захід, а саме Міннесоту, і перебратися в місто Сан-Франциско, оскільки тата тут чекає нова робота. Райлі, як і кожна юна леді, керується в житті різними емоціями, такими як страх, злість, смуток, радість і відраза. Всі дані почуття разом розташовані в контрольному центрі, в їх спільній штаб-квартирі, що знаходиться в мозку дівчинки. Кожен день звідти вони шлють вказівки, але Сан-Франциско, що виник в житті цієї дівчинки, викликав безлад в контрольному центрі. І якщо радісна емоція, з якою Райлі контактує найкраще, як зазвичай, прагне бачити все в райдужних фарбах, то інші почуття дотримуються іншої точки зору на те, що відбувається з нею в даному місці. Мультфільм дві тисячі п'ятнадцятого року вчить, що емоції є ключем до розуміння себе і гармонійного життя. Це глибокий і зворушливий мультфільм, який нагадує, що всі почуття є цінними і мають своє місце в нашому житті. Друге місце. Переліт. Мак – неспокійний батько, який знайшов втіху, тримаючи свою зграю в осінньому ставку. Подружжя виховує сина підлітка Декса та дочку каченя Гвен. Але клан жадає пригод, і це бажання лише підігрівається прибуттям стада мігруючих качок, які роблять зупинку, прямуючи на південь на зимівлю. Вони розповідають захоплюючі історії про далекі місця. Я не хочу втрачати життя, тому що ти не бажаєш покинути цей ставок, каже пан своєму неспокійному чоловікові. І тоді глава сімейства приймає рішення, адже зрозумів натяк. Вони злітають у небо. Шлях групи лежить від будинку біля водоймища до Ямайки з безліччю підстопів по дорозі. Ближче до кінця подорожі герої знаходять укриття біля стрункої чаплі, щоб перечекати шторм.
Їх добре продумані плани швидко руйнуються. Цей досвід надихне птахів розширити свій кругозір, відкритися новим друзям і досягти більшого. Мультфільм дві тисячі двадцять третього року – це весела і зворушлива історія, яка вчить цінувати сім'ю, дружбу та не боятися йти за своїми мріями, навіть якщо це здається неможливим. Перше місце. Стихії. Мультфільм розповідає історію світу, де разом живуть представники чотирьох стихій – води, вогню, землі і повітря. У центрі сюжету Теплинка, дівчинка стихії вогню, яка працює в сімейній крамниці, та Вейд, юнак стихії води, який є емоційним і відкритим хлопцем. Їхня зустріч здається неможливою через відмінності у характерах і стихіях, які буквально не можуть змішуватися. Але поступово вони розуміють, що мають багато спільного, і між ними зароджується дружба, яка згодом перетворюється на щось більше. Мультфільм дві тисячі двадцять третього року досліджує теми толерантності, взаєморозуміння, пошуку власного шляху і прийняття відмінностей, показуючи, що навіть зовсім не схожі світи можуть знайти гармонію. Ставте лайк і підписуйтеся, і чекайте моїх нових топів.